Друзі, колеги, пацієнти, проводжаючи цей рік, ми всі сподіваємося, що наступний рік буде краще і щасливіше. Для мене, як і для всіх нас, українців, 2022 рік – це рік важких випробувань та перевірка на людяність. Нехай наступний рік принесе мир до України. Україну не знищили війни, багатовіковий геноцид, голодомори та репресії. Разом ми збудуємо перемогу та будемо дотримуватися обраного власного курсу розвитку, відстоюватимемо свій європейський вибір та загальнолюдські демократичні цінності. Нехай же наполегливість в досягненні цілей допоможе нам подолати будь-які перешкоди на шляху до мрії і нових досягнень. Здоров'я буде міцним, воля незламною, щастя безумовним, а енергія б'є через край. Бажаю, щоб загадані мрії в новорічну ніч неодмінно здійснилися в самий найближчий час. Нехай більше в житті не буде печалі і прикрощів, непотрібних турбот. Бажаю справжнього щастя, яке потрібно відчувати, а не передати словами. Нехай в кожній сфері буття відбуваються тільки позитивні події, що дозволяють повірити в те, що життя дане для здобуття щастя. Пам'ятайте про те, що я ваша надійна лікарка-проктологиня та завжди поруч готова допомогти вам та вашим близьким. Здоров'я кожного з нас – цінність для України. Вдалого і успішного року! Україна переможе! З новим 2023 роком!